Дитячі кофтинки Lupilu. Худі на 12-14 років, двонитка. Велюрова кофтинка на 4-6 років. Худі на 12-14 років. Двонитка. Світшот на 6-12 місяців, двонитка. Світшот на 2-4 роки на флісі. Худі на замочку на 98-104 на флісі. Світшот на 10-12 років на флісі. Кофтинка на гудзичках на 4-6 років. Світшот на флісі на 12-14 років. Кофтинка на 12-14 років. Кофтинка на 8-10 років. Та світшот на 10-12 років на флісі.